Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, сьогодні, неждано-негадано, у нас починається посівна. Зараз ми обійдемо тракторця, перевіримо, що до чого. Теж рівень мастила. Будемо чіпляти культиватора і будемо сіяти, підготовлювати площу до посіву овесу. Будемо сіяти гектар овесу і гектар ячменю. <clears throat> Ось такі справи у нас. Ну що ж, а зараз ми зальємо палива до повного і перевіримо, скільки в мене взяв на 30 кілометрів пробігу, скільки він взяв літрів солярочки. Дивимося. Так, залили повний обратно, повний бак і взяв дві десятки. Думав, може буде десь літрів 15, а ось ще не влізла грам, мабуть, з 500, з пів літри. Ще не влізло з десятки. Ну, 10 літрів на 30 кілометрів взяв. Отакий розход. 30 кілометрів ще уточню. Може, чуть даже там більше. Ну, в середньому. 30 кілометрів, там плюс-мінус 32-33 може. І 10 літрів палива. Я думаю, це добре. Це дуже добре. Ось так, ну що ж, заправились, зараз перевірю ще всі заправні ємності і будемо заводитися. Давайте будемо. Так, працюємо. <clears throat> Працюємо в один світ, так виходить. Працюють, культиватор риє. І працюємо. Дуже добре з цим матьком доїхав собі, руля повернув, підняв і розвернув. Тут опустив на горах, я так проїжджаю трошки, щоб слід забрати. Тут піднімаємо, виїхав собі і опустив. Потім рукою не добре. І ось.
Трохи треба було помити вікна, а то дуже видно добре. Як завжди, у нас вже є агрономи, ходять з нами. Треба для зйомки мити вікно. А то паршиво виходить. Ще нас вон там одне поле 50 сотих і тут 60. 5, 70. Так, зараз ми скультивували гектар 15 і зараз будемо заливати. Так, тут трошки пропало. Зараз будемо заливати, скільки в мене взяв палива на гектар 15. Так, залив опять до повного. Взяв десь 5,5 літрів. 5-5,5. Гектар 15. Ну, якщо считати на гектар, то може десь і 5 літрів взяв. Не пам'ятаю, треба відео подивитися, скільки в мене сороківець брав на культивацію. Ось. Скільки брав сороківець на культивацію. Ну, я думаю, це непогано. 5 літрів затарахкати гектар 15. А ну, пишіть там в коментах, чи це добре, чи не добре. Їздив на четвертій пониженій. О, четвертій робочій. Хоча другою транспортною теж тягнув. Але щось їздив собі потихеньку, не спішав, там треба підняти, пустити культиватора. Таке. Так, зараз будемо їхати по овес. Будемо травити його, протравлювати. Будемо цепляти нашу сівалочку. Качаємо на ній теж колеса. Колеса у мене тут стоять сходовські. Ну, не колеса, а резина. Так, тут все нормально. Ось такі справи у нас. Ну, цепимо, настроїмося, покажемо, як воно сіє. Так, ось так. Сьогодні ми закінчили сіяти овес. Прийшлося мені розібрати ту свою рамочку. Бачите, була ця рамочка зроблена така. Сороківцем під'їжджав, тільки щолк до того, до культиватора, до всього працювала. А тут не захотіло мені працювати, мусив зняти, і тоді діла пішли добре. Так що ось такі справи.
Не знімав, бо телефон сів. А скільки на гектар спалив палива, зараз подивимося. Зальємо і будемо бачити. Так. Ось у нас тут вже нема нічого. Сівалочкою ми льотали. Не сівалочкою, значить, виставляв я на цій сівалочці ось 20. Зараз, бо я трошки тут збив. Десь 23. Отак в мене було на овес. Це пиптик він неправильно показує. Треба дивитися ось тут намірив. <clears throat> На 23. Якраз вийшла десь норма. Ну, норму зараз скажу. Після того, як заправлюся. Після того, як заправлюся. Так, зараз зальємо, то в мене залишилося ще 4,5 літри. Так, ось. Видно, да? Тут чуть-чуть менше. Ну, п'ятьорик, можна так сказати. Ну, 4,5. Культивірував. <clears throat> Але може то, що я їздив друга передача, не спіша потихеньку. А можна було третю. І в кінці вже включив третю, то вже було нудно вже їздити. <laughs> Можна третю, але я працював на другій. Не спіша потихеньку, я під кінець включив третю. Коротше, що сказати по паливу. Зараз ще будемо каткувати. Вже каткування заміряти не буду, там вже поскольку постольку, там обігав трьохметровим катком і на тому все закінчиться. Так, зараз йдемо висипати залишки овесу. Так, вийшло в мене висів. Якраз я тільки що поміряв. Ну, десь там гектар 15 вийшло до мене висіяв я 100, 105-110 кілограм. У мене так пішло. Ставив на 22, о, 23. Поділочка на 23. Ось так, якось так. Ну що ж, зараз чіпляємо каточка, ще быстренько пробіжимося, скаткуємо і на цьому будемо завершувати своє відео. Так, ось так у нас виходить каткувати.
Каткуємо, третя передача собі, на холостих, можна сказати. Каточок саморобний. А ну, напишіть, правильно зробили, що прикаткували, чи неправильно. Таке у нас вийшло сьогодні відео по витраті палива на тракторі СОЛІС RX50. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.